Всім привіт, мої друзі і підписники! Пройшло вже трішки більше місяця, як ми заселили наше сімейство мурашок у формікарій. За цей період сімейка розрослась. Можна побачити, як збільшилась кількість робітників. Мурахи гарно взаємодіють між собою, захищають личинок і матку. Наша мурашина колонія облаштувала цілих 4 комори з їжею. Дитячий садок біля царської камери, де живе матка. Царські покої вона облаштувала в кімнаті з поїлкою. Наші мурахи є дуже працьовиті і організовані. Полюбляють чистоту, тому що ранку робітники виносять сміття на поверхню. Маточка значно збільшилася в розмірі. Це означає, що їй тут комфортно. Вона налагодила життя у мурашнику і роботу. Свій покой облаштувала в кімнаті з поїлкою. Мурахи полюбляють не тільки чистоту і порядок, а ще й красу. Саме тому ми прикрасили арену шишкою і копійкою. У майбутньому я планую прикрасити ще мохом. Для розвитку і зростання нашої колонії потрібен дуже ретельний догляд. Тому я щодня додаю води із цієї пипетки і при необхідності додаю їжі і прибираю сміття пінцетом. І насамкінець хочу вас запевнити, що мурашина колонія – це надзвичайно цікаво. Захоплююче спостерігати за розвитком і організацією цього малого сімейства. Адже формікарій – це цікаво, захоплююче та пізнавально. Дивовижне відкриття. Вчені виявили, що мурахи після збору насіння, які їм потрібні на зиму, розділяють їх на половинки перед тим, як зберігати в своїх гніздах. Тому що, розділивши їх на половинки, воно надає їм прорости. Вчені були приголомшені, як виявили, що насіння коріандру у гнізді поділено на 4 частини, а не на 2. Після лабораторних досліджень були приголомшені, тому що як поділити на 2 частинки коріандр, то він все ще проросте. Але не проросте, коли воно поділене на 4 частини. Звідки ці істоти це все знають? Нам є ще багато чому повчитися у інших істот, великих і малих. На моєму каналі є ще багато цікавих відео. Обов'язково перегляньте їх і поставте вподобайку. У майбутньому хочу зняти для вас нові відоси, які ще більше вас здивують. Тому підпишіться на мій канал.